Коли тіло звикло жити у тривозі чи гніві, воно саме диктує мозку, що думати. І тоді не ти керуєш тілом, а тіло керує тобою. Подолати тіло означає повернути владу свідомості, перейди від реакції до вибору. Коли ти спостерігаєш емоцію, але не ототожнюєшся з нею, у цей момент ти виходиш із старої програми. Ти створюєш новий стан, новий сигнал у квантове поле. Мозок і тіло – дві сторони однієї реальності. Мозок – це хвиля, тіло – це частинка. Коли ти усвідомлюєш свої думки і почуття, ти поєднуєш хвильове і матеріальне. І саме тоді народжується нова версія тебе. Подолати тіло – це перестати бути полоненим своїх реакцій і стати творцем нового стану. Бо коли ти керуєш своїм станом, реальність починає слідувати за тобою.